Сьогодні у випуску найнебезпечніші водні жителі. Побачимо, до яких істот, купаючись, краще не наближатися. З'ясуємо, хто з них має найсильнішу отруту, здатну вбити десятки жертв. Та дізнаємося, де її можна навіть скуштувати з надією залишитися в живих. Ця добірка вас точно здивує. П'ята сходинка. Риба-хірург – дуже небезпечна істота, адже в її хвості є шип, гострий як скальпель. Вона, не замислюючись, ріже ним тих, хто заходить на її територію. Людина, яка по дурості вирішить помацати таку рибку або заплисти на її ділянку коралових рифів, ризикує отримати серйозні поранення. А це, в свою чергу, може призвести до достатньо глибоких порізів, пошкодження сухожиль та артерій. Мешкає риба-хірург у Червоному морі та Перській затоці. Четверте місце. Баракуда або морська щука – велика кровожерлива хижа риба. Зазвичай полює на морських мешканців, атакує свою жертву блискавично, міцно хапаючи її гострими, як бритва, зубами. Втім, велика баракуда часто нападає і на людей. Зустрічаються ці істоти біля берегів Південної Каліфорнії, Мексики, а також на східних берегах Тихого океану. Довжина баракуди інколи досягає 2 метрів, а вага більше 4 кілограмів. Таке довге і струнке тіло дозволяє миттєво атакувати здобич. Третя позиція. Кубомедуза або морська оса. Украй небезпечна істота. Має цікаву форму, схожа на звичайну медузу, але у неї є липкі присоски на зовнішній поверхні купола. Її отрута вважається однією із найсильніших у світі. Дотик цієї істоти викликає такий жахливий біль, що людина впадає в шоковий стан або навіть вмирає від серцевої недостатності, так і не діставшись до берега. Але цікаво, що кубомедуза дуже боїться кислот. Отож, якщо ви збираєтесь поплавати біля берегів Австралії, де вони зустрічаються, спробуйте перед цим натертися звичайним оцтом. Може, це їх віднадить.
Друга сходинка. Синьокільчастий восьминіг. Вважається найкрасивішим зі свого сімейства. Він яскравий, привабливий, проте дуже отруйний. Його довжина не перевищує 20 сантиметрів, а вага 100 грамів. Але в їхньому маленькому організмі міститься тетродотоксин. Отрута в тисячі разів сильніша ціаністого калію. Вона призводить до м'язевого паралічу і зупинки серця. Здатна вбити одразу 25 людей. На жаль, проти отрути тетродотоксину не існує. Живуть ці добродушні, втім вбивчі морські істоти в теплих водах біля коралових рифів Австралії, Нової Гвінеї, Індонезії та Філіппін. Перше місце. Одна з найдорожчих і смертоносних страв японської кухні – риба фугу. Тільки вдуматись, вартість комплексного обіду із цією рибиною може перевищувати $1000. Кожен, хто збирається її з'їсти, знає, що це може бути остання трапеза в його житті. Справа в тім, що фугу теж містить отруту тетродотоксин. Цікаво, що в одній маленькій рибці міститься така її кількість, яка здатна вбити 40 людей. Тому її готувати може тільки найпрофесійніший кухар, і його завдання – залишити на поверхні філе рівно стільки отрути, щоб клієнт ресторану залишився живий, але при цьому відчув, як у нього терпне язик, піднебіння, іноді кінцівки, і разом з цим відчувалася легка ейфорія, схожа на наркотичну.